Почалося все з того, що машина збила собаку у мене на очах і довелося їй надавати допомогу.
Зараз під опікою у Іванки більше півсотні безпритульних тварин. Вона їх годує, вакцинує від різних хвороб, оплачує стерилізацію, доглядає після операцій.
До речі, песик Дарік, це чийсь був пес, він з'явився на початку війни на вулиці, так же само, як і багато інших тварин, яких було викинуто. Там були в деяких місцях просто скелети. Живі скелети бігали. То довелося мені додаткові точки взяти на себе. Окрім того, що я вже років, мабуть, 3, якщо не більше, їжджу в район силікатного заводу, якого вже нема. Підприємства не існує, а існують там майже два десятки тварин, яких треба комусь годувати. Під обстрілами теж доводилося їхати. А що робити? Собакам вже не поясниш, що тут, вибачте, страшно, що тут лячно. Приїжджала, бухкала рядом.